Кримчан, таких самих українців, як і ми з вами. І незалежно від того, що переважна більшість там є татари, але кримські татари завжди виступали за е, єдність із усією країною. Вчора у Москві відбувався марш миру. Ви бачили, яка величезна кількість росіян підтримує українців. І я вам скажу, різниця між москалями і українцями, полягає, москалями і росіянами полягає в дуже простих речах. Росіяни, вони солідарні із іншими народами, а москалі, ті, які вчора шикувалися у колони і таким, знаєте, червоним фашистським маршем йшли по Москві, це навіть було смішно, оскільки, знаєте, вони навіть кольорову гаму обрали таку, яка співпадає з кольором прапору Української повстанської армії. Таке враження, що у Путіна взагалі вже не залишилося фантазії, як робити такі смішні і дивні речі. Але ми маємо серйозно ставитися до речей, які відбуваються. Я вам скажу, що сьогодні, мабуть, самий важливий день в історії, в новітній історії України стосовно кордонів нашої держави і стосовно цілісності держави. Можливо, завтра Росія почне збройне, збройний наступ, ми не знаємо, але ми маємо бути всі готові до таких речей. Я напевно знаю, що сьогодні багато уманчан добровільно йшли в військкомат із військовими квитками, реєструвалися для, як добровольці на випадок, якщо буде потрібна термінова мобілізація. Буквально декілька днів назад ми з гуртом «Місто мрій» відбувався концерт у військовій частині в Росішках. І я спілкувався з командиром, ви знаєте, у них там бойова готовність, це не жарти, там дійсно все вже як, як на справжній війні. Вони готові в будь-який момент нас захищати, але і ми з вами маємо не бути байдужими. От сьогодні наші містяни йдуть по вулицях, йдуть по тротуарах, йдуть в машинах, хтось сигнали, хтось підтримує, хтось соромиться підходити, але навіть за оцих декілька хвилин, поки я говорю, нас вже стає більше. І це дуже добре. Товариство, сьогодні також відбувся авто- і велопробіг вулицями нашого міста, який називався «Єдина Україна». Сьогодні небайдужі люди шикувалися, взявшись за руки у ланцюг єднання отут в центрі. І це демонструє тільки те, що ми з вами дуже добре усвідомлюємо ті процеси, які відбуваються в нашій країні. Це коротко про події в Україні. Зараз я хотів би до слова запросити Гончарука Володимира. Він вам дасть докладнішу інформацію про стан речей в Раді громадських організацій і взагалі те, що стосується Умані. Будь ласка.
Слава Україні! Дорогі уманчани, я координатор В О Майдан і займаємося ми тут е, всі разом е, проблемами міста. Це значить відсторонення від влади тих одіозних фігур, які тут були, які посилали тітушок, які підтримували ту владу і які сьогодні, на жаль, ще і є у владі. Боротися з ними досить важко, одразу вам кажу, е, бо вони так просто не здаються. І до сьогоднішнього дня сформоване, ми сформували список виконкому від наших людей. Так от, я вам хочу сказати, то на сьогоднішній день іще справа стоїть на місці. Може, дасть Бог, з понеділка ми все-таки проголосують наші депутати і наші люди будуть в виконкомі. Це будуть ті люди, які е, будуть відстоювати ваші інтереси і через В О Майдан, через приймальню, яка існує на другому поверсі, отут в залі, вона має часи роботи, кожен із громадян і громадянин міста може туди підійти і записати в люстраційну книгу або книгу побажань і пропозицій, і засвідчитись там, заставити свій номер телефона, щоб бути в курсі справи. Так от, ці люди наші, е, видвиженці, ті, що мають бути в виконкомі, ще досі не затверджені. То з понеділка, якщо ми договоримося нарешті з паном Ковалем, бо він дуже довго обіцяє, але на досі ще ніяк, то наші вони будуть затверджені, і тоді буде нам зручніше впливати на цю владу і на ці рішення, бо дуже багато роботи, а все стоїть на місці. Я вам хочу зачитати список цих наших обранців. О. Це Грищенко Геннадій Валентинович, будь ласка, є він чи ні? Грищенко. Ну вийдіть сюди, будь ласка, хай народ подивиться на вас.
А це що, вони професіонали чи просто так захотіли? Ви вибираєте людей професіоналів, а не таких, яких я хочу.
Да, власне, насчет цих виборів цих людей це дуже було важко і дуже довго ми за них голосували.
Треба перевіряти, бо це народні люди, народна влада, а не просто так. Народна влада.
Я ще раз повторюю, це члени виконкому.
Члени, но вони повинні бути ще професіонали, а не просто члени.
Так, власне. Бурлака Юрій Михайлович є?
Ми знаємо таких уже членів.
Бурлака є?
Виходять, а тоді йдуть обратно.
Нема. Вихватнюк Любомир Вікторович. О. Оце професіонал, жінка, що стосується професіонала, сюди професіонал, професіональний революціонер, він вже давно воює за ваші права, щоб ви знали, цей молодий хлопчина. Він молодий, він дуже багато зробив. Да. І я думаю, що він буде достойний. Скрипник Руслан Альбертович. Будь ласка, Скрипник є? Зозуля В'ячеслав Петрович. Швець Андрій Олександрович.
Ішняга Ольга Петрівна. Оце, дорогі уманчани, наші вибранці, ми їх вибрали, дуже довго ми з ними і спілкувалися. Спілкувалися також з ними і депутати, знайомилися. Всі вони мають відстоювати ваші інтереси. І е, справа дуже проста. З понеділка має бути сесія. Дуже багато е, є зауважень до всіх тих депутатів, які були при владі. Але на сьогоднішній день до виборів вони залишаються депутатами, і що б ми не говорили, вони мають право голосувати і будуть голосувати. Так що будемо мати надію, що вони створять більшість і підтримують наших депутатів, і разом до нових виборів будуть пильнувати, щоб інтереси громадян були захищеними. Дякую. Є пропозиція, щоб коротко, дуже коротко, да, кожен із кандидатів сказав, що він з себе представляє, да? Громада, будь ласка. Ну то по списку з нас перший Грищенко Геннадій Валентинович.
Добрий день. Представили мене, Грищенко Геннадій Валентинович, народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в місті Умань, три вищі освіти, військове училище, офіцер запасу. Отримав економічну освіту в Уманському державному педагогічному університеті і в дві тисячі п'ятому році закінчив інститут міжнарод-, Київський інститут міжнародних відносин, юридичний факультет. Пенсіонер Збройних сил України, директор товариства з обмеженою відповідальністю. Був обраний на загальних зборах, вірніше, був не обраний, а запропонований до обрання членом виконавчого комітету від Уманської міської громади.
Так, слідуючий у нас Бурлака Юрій Михайлович. Ну, позвоніть, хай підійде, одного не, у нас нема, Бурлака, молодий хлопчина, юрист. Так, далі, Вихватнюк Любомир Вікторович, будь ласка.
Слава Україні! Товариство, я народився тисяча дев'ятсот дев'яностого року, навчався в Уманській гімназії, потім в Уманському національному університеті садівництва. Закінчив його у дванадцятому році, отримав е, диплом з відзнакою, диплом інженера-технолога з переробки продукції рослинництва. Е, потім навчався в аспірантурі, ну, під час Революції Гідності мене з неї відчислили за політичні переконання, ну і вже Революцію Гідності я фактично як безробітний тут добуваю. Е, ну, також є головою Уманської міської організації ВО «Свобода», е, два роки вже фактично. Е, боровся з цим режимом і саме тому мене сюди запропонували як члена виконкому. Дякую за увагу.
Дякуємо Любомиру. Від себе додам, що ця дитина дуже, ми дуже багато роботи робили і хрести разом ставили. Це достойний патріот України. Далі у нас Скрипник Руслан Альбертович, будь ласка.
Ще раз доброго дня, громада. Народився в місті Умані в шістдесят другому році. Дуже навчався, все життя практично пройшло в мене в місті Умані. Працював на заводі «Магометр» слюсарем електромонтажником. Служба в армії потім була в групі радянських військ в Німеччині. Закінчив вищу слідчу школу, це місто Волгоград. Потім працював в органах внутрішніх справ на посадах слідчого складу. Розслідував багато кримінальних справ різного, різних категорій. З дев'яносто четвертого по дві тисячі десятий рік проходив службу в органах безпеки на посадах слідчого складу, в тому числі в центральному апараті Служби безпеки в місті Києві. Військовий пенсіонер, ветеран військової служби, член кількох громадських організацій, і ВО «Майдан», і «Арт-Умань», це мистецька організація. Ну, в принципі, анонсую, скажімо, активну участь в громадському житті міста. Дякую вам.
Далі у нас Зозуля В'ячеслав Петрович.
Доброго дня ще раз, Оля В'ячеслав Петрович, сімдесят п'ятого року народження. Проживаю в місті Умань, батько трьох дітей. В свій час закінчив Уманське державне музичне училище, працював підприємцем і в підприємців, і підприємцем. Знаєте, от жінка питала, що треба професіоналів. Я нагадую таку історію, що «Титанік» теж професіонали строїли, а ковчег строїв Ной, який був не професіоналом, але мав віру. Знаєте, я вам скажу, коли депутатська комісія поставила питання, яку ви можете принести користь Умані, я сказав дуже просто: по-перше, не буду красти, бо в мене все є. По-друге, до того часу, поки буде обрана нова міська рада і новий склад виконкому, краще вже я буду боротися в виконкомі, чим я буду, чим я буду боротися з виконкомом. І, в принципі, до мене більше питань не було. Від себе скажу єдине, що е, такої цілі в мене немає, як там чимось там керувати або на щось впливати, але знаю точно, що бути байдужим дуже важко. Тому е, кандидатуру мою, яку пропонували, це не самовисування. У мене просто, знаєте, душа болить, коли е, раз в дев'ять років доводиться виходити на Майдан. Я більше цього не хочу. Більше того, хочу, щоб коли буде обрана нова міська рада, привести до влади професіоналів, порядних людей, а потім займатися своїми власними справами. Дякую.
Так, але поправлю пана Зозулю. Справа в тому, що ВО Майдан буде постійно працювати, і ми ніколи не залишимо без уваги всіх цих обранців і навіть наших обранців. Будемо пильнувати всі разом. Я ще раз кажу, координаційний центр буде працювати нон-стоп. Ну, там часи роботи, але він постійно буде. А не так, що вибрали і забулися, і вони потім починають своє щось крутити. Далі в нас Швець Андрій Олександрович, прошу.
Слава Україні! Шановна громада, мене звати Швець Андрій Олександрович, я сімдесят дев'ятого року народження, родився в Кіровоградській області, в Добровеличківському районі, село Гнатівка. Я вже в Умані проживаю більшу частину свого життя. Закінчив Уманську сільськогосподарську державну академію, закончив з відзнакою, був старостою групи останні два курси. Після закінчення сільхоза пішов працювати в П В К П «Пераінвест», це Теплицький район, був менеджером по засобах захисту рослин в Одеській, Миколаївській області від цього підприємства. Потім, так як в мене жінка з дитиною були, знаходились тут в Умані, я все-таки повернувся в Умань. Тут мені все рідне, все близьке, в мене тут багато друзів. Я дуже люблю наше місто. Значить, потім я влаштувався на роботу на приватне підприємство «Довіра», Віталія Дмитровича, ви знаєте, був завідувачем складом будівельних матеріалів, потім в дальнішому був його заступником. І з дві тисячі шостого року являюся приватним підприємцем. У мене є двоє дітей. Чому я, чому я тут? Я вам скажу, я тут тому, що я не байдужий. Я не байдужий з самих перших днів. Я не байдужий, що були побили тих студентів. Ми з побратимами, з друзями, всі були везде. Ну, ми всі боліли за це і до сих, до сих пір болімо. Ми на даний момент теж нас щось менше, менше трошки стає. Люди, не будьте байдужими. Давайте ми будемо не просто збиратися там раз в неділю тут на Майдані, а будемо, як Володимир Гончаренко каже, є на, на другому поверсі люстраційний, Народний комітет, люстраційна рада. Будь ласка, приходьте, беріть участь. І тоді, буває, тако заходиш в інтернеті і дивишся, о, а хто це такі, а чому ми їх не, не знаємо? Люди просто сидять собі в інтернеті, вишукують, що-небудь пишуть, розумієте? Тобто, давайте будемо участвувати в, в цьому, у всьому, що відбувається в нашому місті. Слава Україні!
Дякуємо. Шняга Ольга Петрівна.
Добрий день. Мене звати Оля, я народилася в місті Умані в шістдесят сьомому році. Закінчила наше медичне училище за фахом я дитяча медсестра. Але я після народження сина, після декрету я зайнялася своїм приватним бізнесом і майже вже двадцять років. Можливо, мене хтось і знає тут, хоча я до цього ніколи не займалася ніякою політичною діяльністю, ні в яких партіях. Я вважала, що я маю займатися тільки своїм бізнесом. Але, ну, відносно бізнесу, у мене є свій приватний бізнес, я взуттєвий бізнес. І що важливо, що от, чому я сюди прийшла? От, скажімо, у нас є свій маленький колектив, да? І важливо те, що от ті люди, з якими я працюю з першого дня, ми до цього часу з ними працюємо тринадцять років. Ні одна людина з мого бізнесу, з мої, мої працівники від мене не пішли. Я думаю, це вже про щось говорить. А от чому вони не пішли? Тому що з першого дня всі люди, які в мене працюють, вони повністю оформлені на повну ставку. Мене ніхто цього не примушував робити, я просто раз і назавжди це для себе вирішила, що люди повинні бути захищені, вони повинні мати стаж роботи, вони май-, повинні мати пенсію. Тому що з нашим законодавством пенсійним невідомо, як буде далі. І, напевно, ще через те, що вони зі мною працюють, що я не вважаю вік п'ятдесят-п'ятдесят два роки як такий для того, щоб звільнити людину з роботи і взяти молодшу і гарнішу. Це теж є факт. Що я хотіла сказати, чому я прийшла і чому я вважаю, що я можу бути корисна для громади. Це не є якісь, Боже борони, політичні амбіції чи ще щось таке. Бо просто за цей час, відколи я працювала в місті, я пройшла якісь певні круги по відкриттю і торгівельних точок. Я с-, с-, столкалася із тою самою якимось бюрократією і ще чимось. Я це все проходила сама, я сама веду весь свій бізнес без бухгалтерів, без нікого. Тобто я щось в цьому розумію. Кроме того, на час мого бізнесу припали такі непрості роки, як дев'яносто сьомий, коли долар піднявся з двох на чотири. дев'яносто восьмий рік, дві тисячі восьмий рік, коли долар піднявся з п'яти до десяти. І зараз знову такі часи. Тобто, якщо ми змогли пройти весь цей час, якщо ми змогли утримуватись на плаву, якщо ми змогли зберегти свій колектив, я вважаю, що я зможу бути чимось корисна і для громади. Якщо ви мене підтримаєте, буду вам вдячна. Дякую.
Дякую. Так що, дорогі уманчани, сьогодні ми представили наших людей. Хочу ще раз повторити. Це не стала така ситуація. Люстрацію на сьогоднішній день ніхто не відміна, не відміняв. Вона існує, є зошити, записуйте, якісь там зауваження, чи щось ви маєте проти, наприклад, кандидатів, чи проти і ще когось, якась інформація. Це буде постійно. На постійній основі, я ще раз повторю, на другому поверсі люстраційна книга і книга е, прохань, побажань. Так що, будь ласка, там є часи роботи, і можете заходити і спокійно долучатися до громадської роботи. Дякую. Слава Україні!
Товариство, у нас для вас також є ще одна цікава новина. Справа в тому, що двадцять другого березня в місті Умань буде відбуватися третій форум Євромайдану. І про це докладніше вам розкаже Похильчук Роман, один із організаторів форуму. Будь ласка.
Слава Україні! Хочу вам сказати про те, що в Умані стане на два дні столицею Євромайданів. І не думаю, не тільки форум буде вже всеукраїнський, а скоріше міжнародний. Тому що приїдуть люди із Росії, приїдуть люди із Бельгії, приїдуть з Франції, з Польщі. Ну, виявили бажання приїхати. І для нас тепер буде, ну, одним із важливих факторів відібрати делегатів на цей форум, тому що там о, з кожного міста України приїжджає по три делегати. Це для нас стало це також дуже важким <clears throat> завданням. Тому ми вирішили відібрати таких делегатів, як Славіка Зозулю, це ви його також всі знаєте, Скрипника і Грищенка, тому що ці люди дійсно мають кваліфікацію, і на цьому форумі потрібно писати законопроекти, резолюції і все таке інше, ну, важливі програми. І нам тепер потрібно зробити ще проголосувати, чи всі погоджуються з такими кандидатурами. Проголосуйте, будь ласка, кому всім підходить. Ну, більшість за. <laughs> Дякую. Е, хочу повідомити вас, що ми вже вирішили виходити, як би сказати, з підпілля. Форум пройде у нас у міській раді, в актовій залі. Також після форуму буде святковий, ну, не можна сказати, що святковий, якщо не буде, звичайно, війни, дасть Бог, то ми зробимо концерт. Приїдуть гурти, які виступали в Києві на Євромайдані. Це такі гурти, як «Крик душі», «Троя». Зараз ведуться перемовини із «Тінню сонця», а також із «Вперше чую». Е- І, в принципі, на цьому буде все. Ще у мене буде таке прохання. Ми, в принципі, вже готель знайшли, але делегати форуму хочуть, аби люди прийняли уманчани звичайні розселитися в їхніх родинах. Хто зможе прийняти делегатів у себе, я буду просити, щоб ви зверталися до мене по телефону за моїм або до Антона Котвіцького, і ми з радістю будемо сприймемо це як вашу допомогу. Форум буде проходити двадцять другого — двадцять третього березня цього місяця, це наступна субота і неділя. І на одну ніч, це з суботи на неділю, треба буде учасників форуму, аби переночували. Дякую за увагу. Думаємо, що ми всі об'єднаємося, ніякої війни, дасть Бог, не буде, і все в нас буде добре. Дякуємо. Слава Україні!
Товариство, у нас сьогодні також присутній представник правого сектору. Якщо я правильно розумію, це людина, яка очолює цю організацію у нас в Умані. Будь ласка, Комогородський Олександр.
Слава Україні! Я Олександр Комайгородський, представляю інтереси правого сектора в нашому місті. Правий сектор до цього весь час знаходився в стороні і не хотів влазити в кулуарні ігри, які відбуваються в міській раді. Сьогодні, в той час, коли відбувається мобілізація по всій Україні і на передових знаходяться люди із правого сектора, з військкоматів, представники народу і прості люди. В цей час в нашій міській раді частина людей, які перефарбувалися, знову хочуть добратися до керівництва, до якихось керуючих посад і відстоювати свої інтереси і розбудовувати свій бізнес. Я готовий заявити, що за підтримки київських осередків і інших осередків правого сектора з молотовим в руках правий сектор готовий зупиняти таких людей, які любою ціною хочуть добратися до влади і відстоювати свої меркантильні інтереси. Слава Україні!
Товариство, сьогодні ви бачите, що більше апаратури, багато інструментів, багато хлопців за спиною. Справа в тому, що буквально чотири дні назад з'явилася така ідея провести в нас тут в місті концерт на підтримку військових, які зараз знаходяться в Криму, які знаходяться в інших військових частинах. І було дуже приємно, що небайдужі гурти зразу відгукнулися і з першої, буквально з першої розмови дали свою згоду на виступ. І нагадую, що сьогодні ми робимо збір коштів на підтримку наших військових. Тому, будь ласка, немає різниці, яка купюра у вас в руках, саме головне, що вона щира і вона від серця, тому що хлопці приїхали, одна команда з Христинівки, дві команди з Умані. Люди безкоштовно готові Допомагати тій справі, яку ми робимо. І сьогоднішній концерт – це концерт солідарності із українською армією. Хоча, скажу вам правду, особисто я дуже довго не, не придавав значення армії, і як більшість людей вважав, що це не дуже важливо. Але, ви знаєте, коли були військові частини в Російська, то переконалися, що, на жаль, це дуже актуально, і військові, вони так, знаєте, щиро посміхаються, кажуть, що нарешті ми тепер комусь потрібні. І зараз перша команда, яка буде виступати, це гурт із міста Умань, «Хід у відповідь». Хлопці, які відразу погодилися на виступ. Тому, будь ласка, зустрічайте уманський колектив «Хід у відповідь».
Доброго дня всім, Умань! Ми, вас вітає гурт «Хід у відповідь». Сьогодні, так, не дивлячись на таку погану погоду, ну як погано, поганої погоди не буває, на досить холодну. Будемо грати для вас. Будемо зараз грітися, я думаю, з усіма вам. Так що можете підтанцьовувати. Що ж, поїхали, заграємо для вас декілька пісень про кохання. Слухаємо.
У буденній шумній скуці я йду, немов конфузії, донизу дивлячись очима, перехожих чіпляю плечима. Не бачу я синього неба, не чую я співу птахів, та раптом ставши на мить єдину, поглядом зустрів тебе. Ми зустрілися з тобою поглядами, мить загралася яскравими кольорами. Зупинився час, а ми прожили у ньому хвилини, коротке життя. Ми зустрілися з тобою поглядами. Зупинився час, а ми прожили у ньому. Закінчилась мить і розійшлись ми з тобою. Погляд твій залишився навіки зі мною, залишивши усі думки тверезості, побачив світ в його буденності. Спокій не дає мені одна лише мрія, в очі подивитися твої є надія. Днями я блукаю, містом погляд шукаю, і знаю, що знайду, я тебе відшукаю. Ми зустрілися з тобою Поглядами, і мить заграла все яскравими кольорами. Зупинився час, а ми прожили у ньому хвилини, коротке життя. Ми зустрілися з тобою поглядами. Зупинився час, а ми прожили у ньому. Ми зустрілися з тобою поглядами, і мить заграла все яскравими кольорами. Зупинився час, а ми прожили у ньому хвилини, коротке життя. Ми зустрілися з тобою поглядами. Зупинився час, а ми прожили у ньому. Дякуємо.